Темпи будівництва в Україні знижуються. Цьогоріч вони зменшилися майже на сімнадцять відсотків. Водночас іще залишається понад шістнадцять тисяч недобудов. Такі дані Держстату. Через деякі незавершені об'єкти на Одещині досі тривають суперечки між інвесторами, забудовниками та банком.
Кількість недобудов торік скоротилася на понад три відсотки, та деякі досі мертвий тягар. Це незавершені будинки на Одещині. В Укрсоцбанку кажуть, на їх спорудження компанія «Альянс», яку очолює Сергій Кононов, взяла у них більше ніж шістдесят три мільйони гривень кредиту під заставу прав на квартири. Але досі не закінчила робіт. Покупці самі знайшли гроші на завершення будівництва та не мають зв'язку із забудовником, тому просять банк зняти обтяження.
К нам они обратились, давайте как-то это решать. Кононов всем им рассказывает, что он готов банку там тридцать семь миллионов отдать гривен, но нам он ничего не предлагал и ничего не отдавал. Мы готовы списать все проценты, да, мы готовы там уступить ему, скажем, половину вот этого долга, да, после этого там все снимем, все отдадим.
Обтяження із деяких будинків, де небагато квартир у заставі, готові зняти вже зараз, кажуть в Укрсоцбанку, але чекають, поки забудовник поверне частину заборгованості. Ми спробували з ним зв'язатися та зателефонували у приймальню, але поговорити із Кононовим нам не вдалося.
Добрий день. А можете нас переключити, будь ласка, на пана Кононова Сергія? Це журналісти вас турбують.
А, Его нет в городе, и уже он будет только после майских праздников.
В Укрсоцбанку радять людям звертатися до прокуратури чи слідчих органів, які ведуть цю справу, та вимагати пришвидшити її розгляд.